Всім привіт! В цій підбірці новин я розповім вам про Олега Винника, Олену Кравець і Олену Зеленську та Володимира Зеленського. Отже, почнемо. Спершу про Олега Винника. Ми знаємо, що Винник на початку повномасштабного вторгнення виїхав з України до Німеччини, пояснюючи тим, що йому треба лікувати свою хворобу. Та лише через 1,5 року він вийшов на зв'язок і розповів, що шкодує про те, що не тримає в руках зброю, захищаючи Україну. Однак переважна більшість шанувальників йому не повірили. Приблизно півроку тому в мережі з'явилася інформація про те, що Олег Винник від свого фонду «Вовчиця» подарував автомобілі для військових, але приїхати в Україну він таки і не наважився. Шановні глядачі, а як ви вважаєте, що зараз відбувається з Олегом Винником? І чи повернеться він до України? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Так от, є такий у нас в країні продюсер Михайло Ясинський, який є продюсером Ольги Полякової, і нещодавно одному з українських видань він дав інтерв'ю, висловивши свою думку щодо поведінки Олега Винника за останні 2 роки, заявивши, що співак його розчарував. За словами продюсера Полякової, Винник створив собі певний імідж, але не зміг йому відповідати. Також Ясинський зазначив таке: «Одне слово у мене є для оцінки Винника – розчарування. Образ, який він складав собі, виявився фальшивим. Людина виявилася нездатною відповідати створеному власноруч іміджу, тим сенсам, про які він співав і так далі. Саме ця аудиторія від нього щось чекала». Михайло Ясинський додав, що зараз позиція Винника викликає у нього сміх, хоча раніше у нього було відчуття розчарування. А далі в мене новина про Олену Зеленську. Мабуть, багато хто з вас знає, що Олена Зеленська та Олена Кравець є подругами. Їхня дружба триває вже 30 років. Кравець починала кар'єру гумористки разом з Володимиром Зеленським у Криворізькому КВК. Там вони познайомились з Оленою, яка тоді писала жарти для команди. Далі була спільна робота у «Квартал 95», згодом Кравець стала хрещеною мамою першої леді, а чоловік акторки став кумом Зеленських, адже похрестив їхню доньку Олександру. Так от недавно Олена Кравець розповіла про зміни першої леді у період повномасштабної війни Росії проти України. Своїми спостереженнями вона поділилась нещодавно в день народження Олени Зеленської. Спершу Кравець наголосила, що бачить силу, яку Зеленська в собі відкрила та щодня демонструє всьому світу. Вона усвідомила свою м'яку силу, як вона поширює правду болючу. Це завжди дуже по-жіночному, але водночас дуже потужно, сказала Олена. Також ведуча розуміє, що зараз Олена дуже втомлена, тому здогадується, про що вона найбільш мріє. Мені здається, що їй дуже хочеться усамітнення, побути наодинці взагалі. Я знаю, як вона це любить і як їй це потрібно, зазначила акторка.
Також вона розповіла, що раніше подружжя подорожувало тільки вдвох, але все скінчилося, коли почалася повномасштабна війна. Вони вдвох просто їхали кудись. І в цьому стільки тільки їхнього світу, їхнього мікрокосмосу. І це романтично. Вони не втрачали це, додала Кравець. Шановні глядачі, я вам нагадаю, що шлюб Володимира та Олени Зеленських триває 20 років. Але пара ще познайомилась у шкільні роки. Довгий час Володимир домагався розташування Олени, і у нього це вийшло. В шлюбі у них народилося двоє дітей. Старшій дочці Олександрі вже 19 років. Вона навчається на юридичному факультеті, а сину Кирилу всього 10, він ще школяр. Так нещодавно президент України дав інтерв'ю італійському виданню «Рей», в якому згадав про своїх дітей, наголосивши, що вони живуть в Україні і не планують виїжджати за кордон. Кирило навчається в школі, а Олександра в університеті. Думаю, що вони будуть працювати і жити в Україні. Вони сьогодні тут, вони навчаються в Україні. Потрібно, щоб молоді люди піднімали Україну після війни. Це дуже важливо, зазначив президент. Також він уточнив, що Україна обов'язково буде в Євросоюзі. Шановні глядачі та підписники каналу, а що ви думаєте з приводу заяви президента? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. А у мене все. Бажаю вам хорошого дня та тільки хороших новин. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк. До нових зустрічей у новому випуску.